Так як сьогодні я дома, а вдома всидіти не можу, тому іду випробовувати додаток togoodtogo. Додаток працює не тільки в Канаді, а й в європейських країнах. У ньому можна купити усякі цікаві продукти із магазинів і кафешок дешевше, ніж вони коштували, тільки через те, що термін придатності їх скоро завершується. І хоч сьогодні морозяка такий, що й носа не хочеться висувати із дому, це мінус 22, гарний скрипучий сніжок, чуєте, як поскрипує під ногами? Але все ж я подалась в Tim Hortons, бо це найближче, що я змогла знайти і що могло мене зацікавити. Заявлено було, що вартість цього набору 15 доларів, тобто економлю я 10 і купую за п'ятірку. Тут ось вибір із того, що є в Tim Hortons. Колись я знімала кафешку в Україні і мені сказали, що там все неакуратно. Не знаю, хто посмів, але посміли. Так от, ось вам відео із кафешки. Ось цінник 4,99, я заплатила карткою зразу в додатку. А в наборі виявилися такі, я б сказала, булочки різноманітні. Це хороша можливість попробувати різної кухні, не витрачаючи на це багато грошей, тому що в додатку не тільки такі кафе приймають участь, а й африканська, філіппінська та інші.